Народжені 11 числа будь-якого місяця народжені з енергіями аркану сила. Ніхто не знає своєї сили, поки вона не буде потрібна. Це впевнена у собі, пристрасна і харизматична людина, яка має величезний запас життєвих сил. Це холерик, живе за інстинктами, спортсмен, імпульсивна людина, любить секс, їжу і тілесні насолоди. Надлишок такої енергії – це самовпевнена, егоїстична, надмірна горда особистість, вандал, живодер, злочинець або це може бути силовик. Недолік такої енергії – це нерішуча людина, яка не вірить у свої сили і себе в принципі. Має комплекс неповноцінності, боягуз, що тікає від проблем. Іноді це жертва психічного та фізичного насильства. Що робить сила? Вона знає свої сильні сторони. Вона долає труднощі, перемагає, проявляє характер. Вона переслідує свою мету і бореться з негараздами. Вона живе з пристрастю, продовжує, не здається, досягає своєї мети. Вона досягає успіху і знає, чого точно хоче. Яка сила? Вона вміє контролювати себе. Вона терпляча, вона впевнена в собі, смілива, хоробра, спокійна, сильна, непохитна, рішуча, надійна, відверта, гідна. Вміє відстоювати себе, вміє відстоювати свої кордони, наполеглива, неординарна, вона безкомпромісна, шалена, вперта, вимоглива і вірна собі. Усвідомте і відчуйте свою силу. Сила жінки полягає в витривалості, а сила чоловіка – в доблесті. Довіртесь силі первинних інстинктів і дозвольте їй вести вас по життю. Сучасне суспільство хоче затиснути людину в жорсткі рамки і очікує, що вона буде жити відповідно до них, а не бути собою. Про вас можуть казати: божевільна, дика, ненормальна. Відчуйте цю силу. Це правда про вас, тому що ви людина, яка дійсно може досягти багато чого. Про таких людей, як ви, завжди кажуть, що їй все легко дуже дається. Насправді ви просто багато працюєте і ви маєте набагато більше енергії, ніж всі інші. Якщо ви впізнали себе або когось із своїх близьких, обов'язково поділіться з ними цією інформацією. Буду вам вдячна за ваші вподобайки. Нагадую, що на моєму тіктоці ви можете послухати про себе багато цікавої інформації по психологічному портрету. Деякі посилання я залишу ось тут, в підписі до цього відео. Бажаю вам гарного перегляду.